Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки на умовах оренди, цільове призначення якої змінено, для будівництва, обслуговування інших будівель громадської забудови, для будівництва, обслуговування адміністративних будинків, офісних будівель, що займаються підприємницькою діяльністю з отриманням прибутку. Громадянка Топільчук Тетяна Віталіївна, селище Чемерівці, Гусятинське шосе 4/7А, площа 252 квадратних метра. Заперечення?
Не заперечую.
Прошу підтримати, депутати. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в користування на умовах оренди для ведення товарного сільськогосподарського виробництва ФГ СКН «Ковчег» за межами населеного пункту Кормильче, майже 37 сотих. Заперечення, староста? Немає заперечень. Шановні депутати, прошу підтримати. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Про надання дозволу на виготовлення технічної документації з землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі для будівництва індивідуального гаража Лисак Тетяна Ростиславівна в селі Свищівці, Бідонька 1, гараж 2, площа 100 квадратів. Заперечення? Шановні депутати, прошу підтримати. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Про надання дозволу на виготовлення технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі для будівництва індивідуального гаража Лисаку Юрію Михайловичу в селі Свищівці, вулиця Бідонька, 1, площа 100 квадратних метрів. Староста, заперечення? Не заперечує. Шановні депутати, ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Про надання дозволу на виготовлення технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі для будівництва індивідуального гаража Вуїчок Ольга Петрівна, селище Чемерівці, вулиця Кармелюка, 2А, площа 28 квадратних метрів.
Не заперечую.
Шановні депутати, прошу підтримати. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Про надання дозволу на розроблення технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі для ведення товарного сільськогосподарського виробництва Шутяк Галина Дмитрівна, Литава, 0,73 сотих. Староста, заперечення?
Немає.
Шановні депутати, прошу підтримати. Хто за?
Проти? Утримався? Рішення прийнято. Про надання дозволу на розроблення технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі для ведення товарного сільськогосподарського виробництва. Коломия Інна Миколаївна, село Чорна, 1,41 сота. Шановні депутати, прошу підтримати. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Про надання дозволу на розроблення технічної документації із землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі для ведення товарного сільськогосподарського виробництва. Паца Вікторія Вікторівна та Смірнову Анатолію Євгеновичу в межах населеного пункту Юрківці 1 майже 70 сотих.
Не заперечую.
Шановні депутати, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Про розроблення технічної документації з землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки водного фонду за межами населеного пункту Кочубіїв. Заперечення, староста? Немає заперечень. Шановні депутати, прошу підтримати. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Про розроблення технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки за межами населеного пункту Шидлівці. Староста, заперечення?
Немає.
Немає. Шановні депутати, прошу підтримати. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Про надання дозволу ні, про надання земельної ділянки в користування на умовах оренди для ведення товарного сільськогосподарського виробництва. Польові дороги, Мрія Фарм Поділля, Слобідка Смотрицька, 11 ділянок. Заперечення? Шановні депутати, прошу підтримати. Це наші гроші, це польові дороги. Рішення прийнято. Про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки на умовах постійного користування для будівництва та обслуговування будівель закладів культурно-просвітницького обслуговування. Село Юрківці, вулиця Ярослава Мудрого, 19, 32 сотих. Староста, заперечення?
Немає заперечень.
Шановні депутати, прошу підтримати. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в користування на умовах оренди для розміщення та експлуатації основних підсобних та допоміжних будівель підприємствами, що пов'язані з користуванням надрами. Агрохолдинг 2012 за межами населеного пункту Збриж 5 сотих. Це під свердловину. Заперечення? Немає заперечень. Ставлю на голосування. Прошу підтримати. Проти? Утримався?
Рішення прийнято. Михайло Драпатий, Міш, ти не голосуєш?
Я голосував.
Не голосуєш, бо ти керівник підприємства цього на цей час. Бо ще до тебе прийдуть. Про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в користування на умовах оренди для розміщення та експлуатації основних підсобних допоміжних будівель та споруд підприємствами, що пов'язані з користуванням надрами. Агрохолдинг 2012, село Почапинці, 5 сотих. Староста, заперечення? Немає. Прошу підтримати. Проти? Утримався? Рішення прийнято. Про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в користування на умовах оренди для розміщення та експлуатації основних підсобних допоміжних будівель та споруд, пов'язаних з користуваннями надрами. Агрохолдинг 2012 за межами населеного пункту Сокиринці, 5 сотих під свердловиною. Заперечення? Прошу підтримати. Проти? Утримався? Рішення прийнято. Про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок користування на умовах оренди для ведення товарного сільськогосподарського виробництва Комендантській Людмилі Володимирівні, Свіщівці, вулиця Бідонька, 8, 0,38 сотих. Заперечення, староста? Прошу підтримати. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Про припинення права постійного користування земельною ділянкою Хмельницькому приватному виробничому торгівельному підприємству «Алмаз» в селищі Чемерівці, 8 сотих. Заперечення?
Не заперечую.
Шановні депутати, прошу підтримати. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Про припинення права постійного користування земельною ділянкою виробничого некомерційного центру по надання побутових послуг в селищі Чемерівці, вулиця Центральна, 43, площа 15, майже 15 сотих. Заперечення?
Не заперечую.
Шановні депутати, прошу підтримати. Проти? Утримався? Рішення прийнято. Про внесення змін до договору оренди землі ТОВ «Медичний центр МТК». Заперечення?
Не заперечую.
Шановні депутати, прошу підтримати. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Про внесення змін до договору оренди землі ФК «Летавська Нива». Заперечення?
Немає.
Немає. Шановні депутати, ставлю на голосування. Прошу підтримати. Хто за? Проти? Рішення прийнято.
Про проведення земельних торгів у формі аукціону. Ігор Анатолійович, заперечення?
Не заперечую.
Прошу підтримати. Хто за? Проти? Рішення прийнято. Про погодження звіту про експертну грошову оцінку на продаж земельної ділянки несільськогосподарського призначення для розміщення експлуатації основних підсобних і допоміжних будівель ПРАТ «Оболонь Красилівське» в селищі Чемерівці, вулиця Об'їзна, 3Д, площа 46 сотих.
Не заперечую, викуплена земельна ділянка на 1 мільйон 82 тисячі.
За 46 сотих 1 мільйон 82 тисячі гривень. Шановні депутати, прошу підтримати. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Про погодження звіту про експертну грошову оцінку на продаж земельної ділянки несільськогосподарського призначення для обслуговування будівель торгівлі Солончак Марк'ян Богданович, Гусятинське шосе, 35 сотих.
Не заперечую, також викуплена земельна ділянка на суму 460 тисяч.
Прошу підтримати. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Про виготовлення технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі з цільовим призначенням земельної ділянки запасу, земельні ділянки, які не надані у власність або користування громадянам чи юридичним особам. Селище Чемерівці, 47 сотих. Заперечення?
Не заперечую.
Шановні депутати, прошу підтримати. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Про виготовлення технічної документації з землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі для розміщення експлуатації основних і підсобних допоміжних будівель. Селище Чемерівці, 80 сотих. Заперечення?
Не заперечую.
Шановні депутати, прошу підтримати. Проти? Утримався? Рішення прийнято. Про надання земельних ділянок невитребуваних земельних паїв користування на умовах оренди для ведення товарного сільськогосподарського виробництва. ТОВ 3-1 за межами населеного пункту Шидлівці. Заперечення? Шановні депутати, прошу підтримати. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Про надання земельних ділянок невитребуваних паїв користування на умовах оренди ФГ «Родюче поле» за межами населених пунктів Степанівка і Чорна. Заперечення? Немає. Шановні депутати, прошу підтримати. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято.
Про надання земельних ділянок, невитребуваних земельних паїв користування на умовах оренди товариству сільськогосподарського ТОВ «Агрохолдинг 2012» за межами населених пунктів Біла, Почапинці, Сокиринці. Не заперечуєте. Прошу підтримати. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок на умовах оренди для ведення товарного сільськогосподарського виробництва Чорному Віталію Володимировичу, село Летава, вулиця Кооперативна, 16, 38,5. Заперечення? Шановні депутати, ставлю на голосування. Прошу підтримати. Проти? Утримався? Рішення прийнято. Про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок на умовах оренди для ведення товарного сільськогосподарського виробництва Чорному Віталію Володимировичу, село Летава, вулиця Кооперативна, 18, 0,38.
Не заперечую.
Шановні депутати, прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в користування на умовах оренди для будівництва, обслуговування інших будівель громадської забудови СВК Летава, вулиця Кооперативна, 19, площа 6 сотих.
Не заперечую.
Ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок користування на умовах оренди для будівництва, обслуговування будівель громадської забудови СВК Летава в селі Летава, вулиця Українська, 2, площа 8 сотих. Заперечення ставлю. Прошу підтримати. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в користування на умовах оренди для обслуговування будівель торгівлі СПК Летава, село Летава, вулиця Українська, 18, 3 сотих.
Немає заперечень.
Заперечення?
Немає.
Прошу підтримати. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Про внесення змін до рішення сесії 10-ї сесії 8-го скликання про надання дозволу на розробку проектної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі для ведення товарного сільськогосподарського виробництва Шевчук Валентина Федорівна, село Свічківці, 1,40 гектара. Заперечення?
Шановні депутати, прошу підтримати. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Про затвердження технічної документації щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі для ведення товарного сільськогосподарського виробництва громадянину Левіцькому Віктору Миколайовичу, село Летава, 0,54 сотих.
Не заперечую.
Шановні депутати, прошу підтримати. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Про надання дозволу на розробку технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі для ведення товарного сільськогосподарського виробництва Григорак Світлана Сергіївна, Вишнівчик, 1,66 гектара.
Немає заперечень.
Шановні депутати, прошу підтримати. Проти? Утримався? Рішення прийнято. Про надання дозволу на розробку технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі для ведення товарного сільськогосподарського виробництва Муляр Катерині Володимирівні, село Вишнівчик, 4,07 гектара. Заперечення?
Немає.
Шановні депутати, ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Дякую, Віктор Анатолійович. Ігор Анатолійович, вибачаюсь. Ви мужньо вистояли.
Могорич з вас.
Ще й з мене могорич. Так. Порядок денний основних питань вичерпаний. Я хочу. Я вже так наговорився, що єле говорю. Я хочу лише звернутися зараз з проханням. Спочатку звернуся до всіх керівників, до всіх депутатів, присутніх в залі, чи є в когось якісь оголошення? Немає? Немає. Тоді в мене прохання. Після цього, як я зараз закрию сесію, ми закриємо сесію, я прошу всіх сісти на свої місця. У нас остання сесія в цьому році. І ви знаєте, що перед новорічними різдвяними святами нас приходять вітати діти і представники закладів культури. Тому я прошу всіх добути до кінця, а зараз дозвольте мені сесію оголосити закритою.